Чоловічі боксерки від бренду Threadbare. В лоті буде 99 пар. Ось так вони виглядають. Всі вони будуть з різними полосочками. В одній пачечці йде 3 штучки. Такі різнокольорові в розмірі S. Далі в розмірі M таких буде 6 коробочок. Далі в розмірі L одна коробочка, XL, одна XXL, дві коробочки. Далі ось такі з сіренькою полосочкою XXL одна коробочка, L. Далі в розмірі M 3 коробочки, в розмірі S. Далі в розмірі L 3 коробочки, тут будуть різнокольорові букви. Далі XL 2 коробочки, S, M 4 коробочки з таким дизайном і XXL. Далі XL 3 коробочки, тут різні полоски, L 2 коробочки.